Друзі, привіт! Зараз вам покажу, що я знайшов у себе у підвалі. До речі, сам не знав, що це є, поки не відкрив. Стояло воно там роки роченні. На рукавицю не звертайте уваги, то молі поїли. Це у нас газова плита переносна для кемпінгу. Так називаємо ГП-2. Так вона виглядала колись. Такі до неї йшли балони. На жаль, я дивився, тепер їх не заправляють. Ті, що такі нульцеві виглядають. Пише, що вони 68-го, 70-го року випуску. Так виглядає. О, цей важчий. Цей повний, до речі. Прикольно. Цікаво, чи газ у ньому ще робочий чи ні. Зараз це перевіримо. Всередині йде така скрепка. Непонятно. Щось страшно його запускати, наче. Може, воно і робоче. Так, що ще у нас іде? Це у нас такий шланг. Шланг ще живий, на диво. Але тут де форсуночка вже збирається воно. Так, що ж у нас тут іде? Якесь кріплення. Це у нас як ножки йдуть. Так, і всередині йде вітрозахист. От така штука була колись. Ну, важить вона так нормально, десь кілограм 5 разом з усім важить точно. Тепер все простіше, легше. Ну, але ніжніше. Такі балончики. Відкрив, запалив, горить. Колись воно було все серйозніше. Але я б таке не тягав з собою. Хіба що машину возити.
Зараз якось попробуємо запустити, якщо вийде. Що ж, удалось мені під'єднати балон. До речі, оцей навіть. Оті дві кнопки, що всередині були, вони були для того, щоб нажимався той язичок такий всередині, щоб газ пускало. А я думав, для чого їх там поклали. Коротше, така система була. Так, зараз попробуємо підпалити. Газ, якому вже скільки, 50 років, щоб порахувати. Зараз ці балони, до речі, вже ніде не набивають. Є якісь там, що вдома пробують їх набивати. Я би не рекомендував таким займатися. О, так воно горить. Скрутимо на мінімум. Вах. Опасненько. Коротше, газ уже непонятно. Більше я це <laughs> не маю бажання підпалювати. Така плитка. Хотів сам, просто цікаво було самому подивитися, як воно виглядає. Задумка цікава, така вітрозахист. Щоб балони адаптувати під неї нормально. Воно загорілось, певно, тому що вже прокладки всі пересохли, вже, певно, десь і тут пускає полюбе. Ліпше більше не бавитись. Щоб не розірвало мордяку. О, пшикнуло. І так. Ні, не шипить. Не шипить. Якби на цім все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому сподобалось, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний. До зустрічі!